Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Сьогодні на занятті з математики ми будемо вивчати з вами циліндр.
Дітки, циліндр – це об'ємна геометрична фігура, яка складається з двох основ – верхньої і нижньої поверхні. А давайте тепер з вами подивимось, які предмети схожі за формою до циліндра. Це сир, це музичний інструмент сопілка, це баночка від кави, склянка з молоком, поліно, рулет, хлопавка, баночка з варенням та валик. Молодці, дітки! А тепер, дітки, давайте пригадаємо з вами, які ще є предмети, схожі за формою циліндра. Ось такий дитячий барабан. Ось такий чайник електро. Він теж схожий за формою циліндра. І ось такий чайничок, щоб заварювати чай. Дітки, звичайний калейдоскоп, він теж схожий на форму циліндра. Дітки, а ви дома подивіться, які предмети у вас знаходяться, які дуже подібні за формою циліндра. Дякую вам за увагу. До побачення.